Якщо ви вклали свої кошти в будівництво житла до повномасштабного вторгнення, то вас однозначно турбує ряд питань. Чи можна розірвати договір із забудовником? І чи можете ви повернути кошти не по нинішньому курсу, а по курсу на момент внесення коштів? Давайте розберемося із цими питаннями в нашому відео. Чи можна розірвати договір із забудовником? В першу чергу це залежить від того, що написано у вашому договорі. Є наступні варіанти для розірвання договору. Розірвання договору за вашим власним бажанням. Тобто фактично без пояснення будь-яких причин. Для цього потрібно, щоб у вашому договорі було написано, що ви можете розірвати цей договір за власним бажанням в будь-який момент, попередивши про це забудовника. Однозначно, в цьому випадку передбачені певні штрафні санкції. Зазвичай п'ять-десять відсотків від вартості квартири залишається в забудовника. Якщо у вас саме такий договір, потрібно уважно прочитати, який порядок попередження забудовника про розірвання договору і виконати всі дії по порядку. Але обов'язково звертайте увагу на те, що в багатьох випадках в договорі прописано, що кошти вам будуть повернуті лише після того, як забудовник продасть цю квартиру новому покупцю. Це дуже невигідний для вас варіант, тому що нового покупця забудовник може і не знайти, а договір ви вже розірвете. В результаті ні грошей, ні обіцяної квартири. Якщо ж у вашому договорі написано, що забудовник повертає вам кошти протягом якогось періоду, незалежно від того, продає він цю квартиру новому покупцеві чи ні, тоді вам варто перевірити, який фінансовий стан забудовника зараз, чи може він вам реально повернути ці кошти. Другий варіант розірвання договору і наразі найбільш частий – це розірвання через порушення строків введення в експлуатацію. Тут вам треба уважно перевірити, чи зафіксовано у вашому договорі чіткий строк введення в експлуатацію. Якщо такий строк зафіксовано і забудовник вже його порушив, вам потрібно звернутися до забудовника із письмовою вимогою, в якій вимагати розірвати договір. Але тут є дуже важливий нюанс. Скоріше за все, ви подумаєте, що у вимозі треба просити повернути вам сплачені кошти. Звучить це логічно, але з юридичної точки зору це неправильно. Якщо ви розриваєте договір не просто тому, що вам так захотілося, а через те, що забудовник порушив умови договору, то просити потрібно не повернення коштів, а відшкодування вам збитків. Сума, яку ви заплатили забудовнику, це і є ваші збитки. І для майбутнього суду буде дуже важливим, як саме у вимозі ви написали про ці кошти, які просили у забудовника. Тому вимогу треба одразу правильно писати. Чи можна отримати компенсацію за втрату коштів на підвищенні курсу долара? Звісно, ви платили по договору суму в гривнях, але ця сума в будь-якому випадку була прив'язана до курсу долара. І всі прекрасно розуміють, що тридцять тисяч доларів у дев'ятнадцятому році і тридцять тисяч доларів зараз – це абсолютно різні суми. Але, на жаль, повертати вам будуть саме ту суму, яка вказана в договорі, тобто суму в гривні.
Як з цим боротися? Законодавство говорить, якщо вам повинні повернути кошти і роблять це невчасно, то ви можете вимагати нарахувати індекс інфляції плюс три відсотки річних за те, що вам невчасно повертають кошти. Тобто просити нарахувати інфляцію плюс три відсотки річних можна з того моменту, коли ви точно зафіксуєте, що забудовник повинен вам сплатити кошти, що ви вже не квартиру чекаєте, ви чекаєте саме сплату вам грошей. Саме тому, якщо забудовник не планує продовжувати будівництво, ви хочете повернути свої кошти і не хочете більше чекати квартиру, то вам потрібно не затягувати і починати діяти, тому що поки ви чекаєте, ніяка інфляція, ніякі штрафні санкції не нараховуються. А з того моменту, як ви отримаєте рішення суду, що забудовник повинен вам кошти, у вас буде шанс нарахувати інфляцію плюс три відсотки річних. Звісно, це не означає, що вам потрібно розривати договори і бігти до суду. Це залежить від того, в якому стані ваш забудовник, чи продовжується будівництво на об'єкті і чи є шанси, що найближчим часом будівництво завершиться і ви отримаєте свою квартиру. Але якщо таких шансів немає, то, ймовірно, єдиний варіант повернути свої кошти – це почати діяти якомога раніше. Якщо для вас актуальне це питання, звертайтеся до нас, контакти залишаю під відео. Ми вичитаємо ваш договір, перевіримо стан вашого забудовника, підберемо актуальну судову практику для вашої ситуації і оцінимо шанси на отримання ваших коштів. Будь ласка, поділіться в коментарях, як ви вважаєте, чи є шанси, що найближчим часом забудовники повноцінно відновлять роботу на всіх об'єктах і все-таки зможуть вести будинки в експлуатацію. Чи все-таки інвесторам варто розривати договори і забирати хоча б ті кошти, які можливо?